Пішов із життя відомий український музикант Григорій Чайка помер після боротьби з онкологією. Чоловіку було сорок вісім. Останні десять років гітарист, як відомо, співпрацював з гуртом «Океан Ельзи», а також мав сольні виступи. З початку повномасштабного вторгнення Чайка проводив чимало благодійних концертів, збирав кошти на потреби української армії. Більше про здобутки музиканта дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Григорій Чайка в різні часи був гітаристом відомого проєкту «Сансей», лідером гурту «Кислород», також засновником одноіменного гурту «Чайка». З дві тисячі п'ятнадцятого року Григорій долучився до команди «Океану Ельзи» як сесійний гітарист та гітарний технік. Супроводжував колектив у турах. Крім того, сам давав чимало благодійних концертів, виручені кошти з яких передавав на потреби Збройних сил України. Останні місяці Чайка боровся з онкологією. На початку травня музикант повідомив у соцмережах, що в нього діагностували рак крові. Чоловік проходив курси хіміотерапії і закликав небайдужих допомогти йому у страшній боротьбі. Він переніс два курси лікування, але хвороба перемогла. До останнього гітарист залишався на сцені, виступав на благодійних заходах. Йому було всього сорок вісім років. Відомо, що в музиканта залишилася дружина та донька Поліна. Одним із перших сумну звістку на загал повідомили музиканти гурту «Океан Ельзи».
Пішов з життя Гриша Чайка, талановитий музикант, гітарист гурту «Чайка», учасник нашої концертної команди, з яким ми працювали багато років. Останні місяці він боровся зі страшною хворобою, але Бог забрав його до себе. Світла пам'ять тобі, друже. Гриша Чайка.
Вокаліст гурту Святослав Вакарчук залишив окремий допис у своїх соцмережах, зацитував слова з нової пісні «Океанів» і звернувся до друга з прощальними словами.
Я сиджу та думаю, в який же час ми живемо. У кожного так багато втрат, болісних, непоправних у кожного. Подумалось, що слова пісні «Двоє», яку ми випустили саме зараз, ніби нагадують, що справжній духовний та емоційний зв'язок між людьми дає велику силу і натхнення тим, хто його справді відчуває. Де б ти не був на землі, чи в небесах не літав. Спочивай з Богом, дорогий Гріша.
На особистій сторінці Григорія Чайки в Інстаграм чимало коментарів зі словами скорботи та вдячності за творчість. Щирі співчуття родині та близьким музиканта. Бережіть себе.
Таємний агент ес бе у працював у Москві. З'явилися деталі чергової спецоперації від Василя Малюка. Українські силовики завели крота в офісі зрадника Володимира Сівковича в Москві. Таємний агент вивідав інформацію, з ким контактував колишній посадовець, хто здавав Херсон в перші години вторгнення Росії та саботував державні накази. Нині агент ес бе у повернувся до України і дав розлоге інтерв'ю одному із вітчизняних журналістів. Що розповів про Сівковича та компанію, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Володимир Сівкович за часів президента-втікача Януковича був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Після Революції Гідності він, як і легітимний, втік до Росії. Один із наших агентів для викриття Сівковича та його посіпак вирушив до Москви і почав роботу під прикриттям. Став водієм-помічником. Керував спецоперацією особисто голова ес бе у Василь Малюк. Що вдалося з'ясувати агенту? Сівкович готував для російських ФСБшників інформацію про політичну ситуацію в Україні. Замовляв різні соціальні дослідження щодо настроїв українського суспільства, прихильності до політиків. Сівкович редагував результати соціології так, щоб вона подобалась російській верхівці. За словами агента, Сівкович заради своїх цілей був готовий йти по трупах. В так званому офісі Сівковича в центрі Москви постійно паслися ФСБшники. Їм він і звітував. Всі доноси оформлював у друкованому вигляді, а спецслужбам передавав запаковані в пакетах. Здебільшого це були розшифровки телефонних розмов. За словами агента, Сівкович був у Ф С Б на зарплаті, щомісячно отримував по вісімдесят тисяч доларів. Серед іншого, Сівкович керував агентурною мережею в Україні, відправляв своїм людям аудіотехніку для записів розмов. Наприклад, були люди, які слідкували за тодішнім очільником ес бе у Іваном Бакановим, а інформацію зливали Сівковичу. Перед повномасштабним вторгненням Ерефії Сівкович заговорив, що планує повернутися в Україну. Але, вочевидь, не склалося. У липні дві тисячі двадцять другого року працівники Державного бюро розслідувань заочно повідомили Сівковичу про підозру у держзраді. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року оголосили нову підозру за іншою справою. Його також вважають причетним до побиття студентів на Майдані у дві тисячі тринадцятому році. З міркувань безпеки після затримання одного із агентів Сівковича, зокрема Олега Кулініча, колишнього керівника Кримського управління ес бе у, таємного агента ес бе у забрали з Москви. Саме Кулініч, як з'ясувалося, був топовим агентом ФСБшників в Україні. Він зливав всю інформацію про кадровий склад, про внутрішню роботу ес бе у, про співпрацю силовиків з іноземними представниками та країнами.
За даними слідства, Кулініч заздалегідь знав про плани Росії здійснити напад із окупованого Криму, але приховав це і заборонив надсилати будь-яку інформацію щодо цього ес бе у. Упродовж перших годин повномасштабного вторгнення він блокував всі спроби повідомити про ситуацію. Наказав особовому складу покинути місце служби, а пізніше видавав штатну зброю людям, які не мали стосунку до відомства. Кандидатуру самого Кулініча в ес бе у просунув інший зрадник – екс-нардеп Андрій Деркач, який нині теж на Росії. Детальніше про справу Олега Кулініча дивіться в нашому окремому великому випуску. Посилання на нього під відео. Після арешту Кулініча ФСБшники звинуватили Сівковича у провалі наймасштабнішої операції, яку вони планували не один рік. Еф ес бе проводила допити, відправляла співробітників на поліграф, щоб виявити, хто ж заклав Кулініча. Таким чином, в офісі Сівковича відбулися чистки та перестановки. А як ви вважаєте, чи багато ще таких кротів, як Кулініч, в силових структурах та владних кабінетах? Чи вдасться їх всіх виявити? І зрештою, як самі росіяни можуть розправитися з Сівковичем та подібними після чергового провалу? Пишіть, що думаєте, нам під відео. В Індії розбився пасажирський літак. На борту було двісті сорок дві людини, зокрема одинадцятеро дітей. Боїнг виконував рейс Ахмадабад-Лондон. Борт зник з радарів майже відразу після зльоту. Авіатроща сталася в житловому районі. Ніс літака застряг на даху будівлі. Шокуючі кадри з місця падіння дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Пасажирський літак Боїнг сімсот вісімдесят сім вісім Dreamliner індійських авіаліній розбився через кілька хвилин після того, як піднявся у повітря. Борт мав летіти до Лондона, аж раптом зник з радарів і впав в одному з житлових кварталів. Сигнал літака втратили на висоті двохсот метрів над землею.
પ્લેનની સવારી જોખમી થઈ ગઈ. પૂરાઈ ગયો.
На місці трощі стовпи чорного густого диму та пожежа. Частина літака просто застрягла на даху будівлі. Уламки розкидало на всібіч.
В мережі чимало шокуючих кадрів з місця трагедії. Як відомо, на борту літака було двісті сорок дві людини. Серед них десять бортпровідників, два пілота, решта пасажири. Громадяни Індії, Великобританії, Канади та Португалії. Українців на лайнері не було. На диво, після падіння є ті, хто вижив. Всіх постраждалих забирають карети швидкої до місцевої лікарні. Як повідомляють в цивільній авіації Індії, Боїнгом керував досвідчений екіпаж. Один із пілотів мав понад вісім тисяч годин нальоту. Також пілоти встигли подати сигнал про лихо перед падінням. Це перша в історії катастрофа Боїнг сімсот вісімдесят сім вісім Dreamliner з жертвами. Літаки цієї модифікації в небі з дві тисячі одинадцятого року. Аеропорт Ахмадабада тимчасово закрили, всі рейси відтермінували. Що стало причиною жахливої трощі та точну кількість загиблих поки не називають. Авіаексперти висловлюють припущення, що борт міг зіткнутися зі зграєю птахів. Це могло завадити Боїнгу набрати оптимальну швидкість для польоту. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер висловив співчуття пасажирам та їхнім родинам. Ми продовжимо слідкувати за оновленнями, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!